Президент Трамп Сполучених Штатів Америки оголосив в С Ш А надзвичайний стан, повідомили у Білому домі. Причини – підвищення конкурентоспроможності, захист суверенітету і зміцнення національної економічної безпеки як задача. Трамп каже, показники імпорту товарів до Америки щорічно перевищують показники експорту, і це призводить до розпаду американської виробничої бази.
Фондова біржа обвалилася в Сполучених Штатах Америки, а все через тарифну політику президента Трампа. І про це повідомляє платформа Trading Economies. За словами аналітиків, власники акцій багатьох американських корпорацій масово продають свої частки. Найбільше постраждали сектори споживчих товарів, технологій та енергетики.
Складно, але не критично, так пояснила вплив американських нововведених тарифів на нашу економіку українську міністерка Юлія Свириденко. Каже, за, для України діятиме загальне мито десять відсотків, проте ми маємо шанс вести перемовини і змінити його, якщо домовимося зі Штатами про інші умови, бо ж наші тарифи на американські товари доволі низькі.
Ми експортуємо до США понад шістсот різних категорій товарів, дуже різних, навіть гайкові ключі. З них шістдесят п'ять видів продукції на суму більше мільйона доларів. Україна має що запропонувати Сполученим Штатам Америки як надійний союзник та партнер. Від справедливих мит виграють обидві наші країни. Юлія Свириденко, віце-прем'єр-міністерка і міністерка економіки України.
Василь Фурман із нами, це доктор економічних наук. Пане Василю, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Давайте поговоримо, а що Україні з того? Насправді, коли і як ми відчуємо оцю митну зміну з боку Сполучених Штатів Америки і на чому найбільше відіб'ється саме це десятивідсоткове мито?
Дякую за запитання. Дійсно, тема мит нової адміністрації С Ш А, вона є, мабуть, темою номер один сьогодні по всьому світу. І, скажімо так, якщо узагальнювати, то ми бачимо дуже багато критики різних і експертів, і авторитетних міжнародних фінансових установ по всьому світу, тому що дійсно стратегія така, вона дуже, дуже складна, а, і зрозуміло, що ну, от, е, які плюси, наприклад, ну, такої політики, я потім повернусь до е, вашого питання, але ми всі говорили, я думаю, в ваших ефірах так само дуже багато про мінуси. Е, і які ж плюси все-таки, то, в принципі, якщо ми говоримо про С Ш А, то там дуже просто, я навіть без, без пояснень, це захист стратегічних галузей, це зменшення е, торгівельного дефіциту, е, це як інструмент переговорів е, з іншими країнами, ну і це заохочення внутрішніх інвестицій, тобто такі загальні переваги. Тепер, якщо ми говоримо щодо України, е, ну, щоб наші глядачі розуміли, е, український експорт е, ну, в зв'язку з війною він сильно зменшився. І станом, наприклад, якщо говорити про минулий рік, він складає е, трохи більше сорока мільярдів доларів. І от цих сорока мільярдів доларів, доларів е, це десь е, близько дев'ятисот мільйонів доларів це експорт до США. Ну, перед цим ви сказали про те, що це дійсно дуже багато груп і, і товарів, але все рівно, якщо брати в загальному експорті нашому, то це трохи більше двох відсотків від е, те, що ми експортуємо до США, від того загального сорокамільярдного експорту, який ми робимо. І в основному там близько шістдесят відсотків це металопродукція, яка туди експортується. Е, і е, тому чи це відобразиться? Ну, зрозуміло, що давайте будь відвертими, що будь-яка війна, е, економічна війна, зокрема, тобто торгівельна війна, вона негативно відображається на економіці. І дуже багато сьогодні, от якщо проаналізувати вплив цієї тарифної війни там на економіку США, на економіку Європейського Союзу чи на економіку інших країн, то, ну, зокрема, якщо ми говоримо про світову економіку, то всі говорять про те, що уповільниться економічне зростання. Всі також говорять про те, що збільшиться інфляція, зменшиться ефективність економік. А, до речі, якщо ми говоримо про економіку США, зокрема, то буде криза довіри до долара, оскільки інвестори будуть позбуватися американських активів, і значне коливання на міжнародних ринках, і негативно вплине оце на глобальну економіку і на курсові тенденції. До речі, ми це спостерігали. От я пам'ятаю, ще Трамп лише переміг, там в листопаді оголошено про те, що він переміг на президентських перегонах. Я бачив, як долар укріплювався до євро, і там майже, майже було один до одного, да? Ну, ми пам'ятаємо. А потім, станом на зараз, ми бачимо, як євро посилює свою позицію до долара, тобто і там уже там один нуль дев'ять, ну, умовно, долара за один євро. А перед, а перед цим було, тобто, ну, і, в принципі, такий тренд і надалі спостерігається. Тому ми чули, ну, заяви з боку нашого, ну, Мінекономіки про те, що це не вплине значно негативно на нашу економіку, хоча треба розуміти про те, що ключовий сьогодні, якщо ми говоримо про чинник, те, що впливає негативно на нашу економіку, то це війна в Україні. Війна, вона сьогодні впливає, навіть ті прогнози, які ми мали ще, наприклад, квартал назад, вони будуть переглянуті. Ну, зокрема, якщо ми говоримо про Національний банк України, в кінці цього місяця Національний банк оновить свої макропрогнози, ми побачимо прогнози там по економічному зростанню, по інфляції, ну, і по багатьом, багатьом іншим показникам. Тому з точки зору, ну, от України або простого, ну, споживача, то можна сказати про те, що, ну, я думаю, що в житті українців там, ну, надзвичайно є важливим, наприклад, такий показник, як там гривнева стабільність, курсова стабільність, то вона буде в цьому році забезпечена. Тобто Національний банк там має значні золотовалютні резерви, проблем не повинно бути. Тепер, наприклад, другий показник, який цікавий нашим людям, це інфляція, тобто зростання цін. Якщо ми говоримо про зростання цін в цьому році, то так, вона в першому кварталі є зростання, з одного боку, в першому півріччі навіть воно буде зростання, тобто, і, ну, ті останні цифри там Державної служби статистики за лютий, вони будуть до десятого числа оновлені вже за березень інфляція, але поки що офіційно користуємося цифрами, трохи більше тринадцяти відсотків. Ну да, висока цифра, але вона, за прогнозами Нацбанку, почне зменшуватися, і на кінець року інфляція буде складати, там, ну, якщо брати ті прогнози, які сьогодні є, вісім цілих три десятих. Тобто інфляція буде помірною під контролем. Міжнародна фінансова допомога, а ми критично залежні в умовах.
Пане Василю, пане Василю, давайте так, щоб далеко не ходити від інфляції, давайте проговоримо про курс валют.
Да.
Ми бачили, що долар вже втратив відносно інших іноземних валют і відносно євро в тому числі. То давайте спрогнозуємо зараз, як це відобразиться безпосередньо на курсі валют в Україні. То чи варто очікувати, що долар вартуватиме більше-менше у нас? І е, логічне питання, ставило вам його напередодні, євро чи долар?
При цьому в нас, пане Василю...
Одна хвилина.
Так.
Одна хвилина. Дивіться, якщо дивитися на, ну, взагалі, курсову політику, і то в нас Національний банк України розраховує щоденно курс гривні до долара, а потім вже ми бачили, наприклад, там гривня до євро, але там вже беруться крос-курси, які там на міжнародних ринках, долар-євро. Тому у нас тут, якщо ми говоримо, і навіть якщо ми бачимо, що гривня посилюється, не вибачаюсь, євро посилюється, то це чисто міжнародне посилення, ну, пари долар-євро, те, що ми бачимо. І, ну, зрозуміло, що вона автоматом, коли ми переводимо в гривню, то так само буде долар, ну, євро буде трохи більше коштувати в гривневому еквіваленті. А щодо долара, то ми бачимо, якщо ми говоримо про перший квартал цього року, і він ж це тільки вони зараз не оголошено, але вже мова йшла про це, ринки люблю, не люблять цих слухів і так далі. В принципі, все, всі знали про те, що щось буде, то ми бачили, що, в принципі, долар в першому кварталі він на початку року трошки посилився, потім ми бачили, долар послабився по відношенню до гривні. Тому таке от посилення чи послаблення, воно буде і надалі продовжуватися. Тобто будуть такі коливання згідно валютно-курсової політики Національного банку України, але, ну, якихось, наприклад, прогнозів, що долар летить в космос, ні, тобто буде стабільність, чи там е, купувати, бігти євро, також ні, чи там е, гривневі активи сьогодні більш привабливі, купуйте військові облігації, чи депозити в банках, ну, десь такі пропозиції.
Угу. Зрозуміло. Пане, пане Василю, як каже наш режисер, записано. Василь Фурман, доктор економічних наук.
Дякую вам.
Дякуємо за пояснення.